Вітаю вас, дорогі брати і сестри! У цей благословенний четвер, 3 жовтня 2024 року, читаємо Євангеліє від Луки, глава 4, вірші з 16 по 22.
И прииде в Назарет, идеже бе воспитан, и вниде по обычаю своему в день субботный в сонмище, и воста чести. И даша ему книгу Исаии пророка, и, разгнув книгу, обрете место, идеже бе написано: Дух Господень на мне. Егоже ради помаза мя благовестити нищим, посла мя исцелити сокрушенныя сердцем, проповедати плененным отпущение и слепым прозрение, отпустити сокрушенныя во отраду, проповедати лето Господне приятно. И, согнув книгу, отдав слузе, седе. И всем в сонмищи очи беху зряще нань. И начат глаголати к ним, яко днесь сбыстся Писание сие во ушию вашею. И вси свидетельствоваху Ему, и дивляхуся о словесех благодати, исходящих из уст Его, и глаголаху: Не сей ли есть сын Иосифов?
І прибув він до Назарету, де був вихований. І звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано: «На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування». І книгу згорнувши, віддав службі і сів. А очі всіх у синагозі звернулись на нього. І почав він до них говорити: «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули». І всі йому стверджували й дивувались словам благодаті, що линули з уст його. І казали вони: «Чи ж то він не син Йосипів?»
Усім світлого, радісного дня, натхненної молитви і плідної праці.